Поехали на заказ, поехали. Все, залезай, давай. Давай, залезай, быстро. Давай, оп. Все, молодец.
Саме так розпочинається кожен ранок Олексія. Разом з напарником, американським стафом на прізвисько Бені, вони працюють у службі таксі.
Добрий день.
Доброго дня. Скажите, вы не против, что у меня собачка со мной їде?
Ні, зовсім не проти. Як звати?
Бенни.
От ти чудово.
Добро, поехала.
Рік тому Олексій разом з родиною евакуювався з Харкова. На початку повномасштабного вторгнення займався перевезенням вантажів. Щодня ставало все небезпечніше, обстрілювали неподалік його будинку.
Были очень сильные обстрелы.
Були дуже сильні обстріли. Наш район постраждав, житло.
Очень сильно район пострадал, наш дом пострадал, жилье пострадало, все.
З Бенькою гуляли, було небезпечно. Просто ходиш, і там, де ти був 2 хвилини тому, прилітає снаряд.
Постоянно гулять было, с Бенькой гулять было опасно, просто ходить.
Куди би не поїхав Олексій, пес завжди був поруч. У Дніпрі чоловік влаштувався до служби таксі. Бені довелося брати з собою.
Да, но он сам решил, что пойдет со мной. Для него это была очень личная трагедия, когда если я ухожу, а его не беру.
Він сам вирішив, що піде зі мною. Для нього це була особиста трагедія.
Он начинает прыгать, гавкать, двери выцарапывать, там, на меня прыгает, то есть только лишь бы со мной пошел и все.
Коли я йшов, то не брав його з собою. Він починав пригати, гавкати, усе, аби я його взяв.
Спочатку чоловік приховував від керівництва, що працює з собакою, допоки на нього не поскаржився один із пасажирів. Служба таксі вирішила дізнатися думку клієнтів.
Ми провели опитування серед клієнтів з приводу того, чи буде їм зручно, якщо собака буде їздити в таксі. Більшість клієнтів відповіла позитивно. Більшість водіїв у нас працює в фірменних жилетках. Так як Бенні є членом нашої команди, ми придбали йому фірменну жилетку.
Облаштували й автівку. На двері почепили табличку «Пецкар». На заднє сидіння поставили сітку, аби тварину можна було побачити, але не контактувати з нею. Олексій переконує, Бені не варто боятися, пес вихований та стриманий.
А другую, да вон, мама. Со всеми поздоровается, может, вылезет, посмотрит, кто сел в машину, хвостиком повиляет.
З усіма привітається, вилізе, подивиться, хто сів в машину, хвостиком помахає.
Ну, кто любит животных, те обязательно погладят.
Хто любить тварин, обов'язково погладять. Бувало, коли хотіли погуляти з ним. Поки доїхали, погуляли, потискали, сфотографувались.
Бывают случаи, когда уже хотели погулять, очень, очень часто гуляли.
Пасажири реагують по-різному. Більшість все ж підтримує. Дехто залишає смаколики для собаки, але є й постійні клієнти. Вони викликають саме машину із Бені.
Все дуже сподобалось. Милий песик. Чудова подорож. Рахую, що це дуже чудово, коли друг їздить з хазяїном.
В перервах між поїздками вони гуляють парком. Олексій зізнається, у планах на майбутнє повернутися до рідного Харкова після нашої перемоги. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.